Вітаю вас, дітки! Ви знаєте, що рибки живуть в морі, в озерах, в річках. Я пропоную вам сьогодні зробити рибок і поселити їх в акваріум. Для роботи, дітки, нам потрібен буде блакитний аркуш паперу, квадрати жовтого та червоного кольору. Можна по два, можна по одному. Смужки жовта, червона, чорна та білий два квадрати. Отже, починаємо. Спочатку ми з вами намалюємо в акваріумі що водорослі. Ось різного розміру. І більші, і вищі, і ширші. Можемо зробити такого кольору зеленого, а можна зробити трішечки світліші водорослі. Ось такого кольору. Вони переплітаються один з одним. Отже, акваріум у нас готовий. Тепер ми робимо рибок. Беремо квадрат жовтого кольору і складаємо гармошкою. Вузенько-вузенькі полосочки загинаємо. Ось так спочатку і до кінця аркушу паперу, дітки. Робимо ось таку гармошку жовтого та червоного кольору. Тепер цю гармошку ми складаємо навпіл. Ось так. Гарненько притискуємо і склеюємо між собою. Гарно-гарно намащуємо клеєм і склеїмо. І в нас рибка вже готова. Ось, подивіться, рибка готова. Точнісінько так само ми робимо і червону. Потім ми вирізаємо хвостик. Це зробимо із трикутничка хвостик. Ось так. Ось наша рибка вже готова. Тільки її наклеїть. Тепер ми викладаємо наші рибки і наклеїмо. Ось так. Хвостика, цю рибку і її хвостика. А потім приклеїмо сюди очки. Беремо рибку, намащуємо з зворотньої сторони, гарно-гарно клеїмо і прикладаємо до Аркушу паперу. Тепер беремо хвостик, намащуємо гарненько і підставляємо під нашу рибку. Ось так. Так, готово. Намастили хвостик, приклеїли і потім так само намастили гарно-гарно клеєм нашу рибку і приклеїли її, розправили, щоб вона була гарненькою. І все, що нам залишилось, це приклеїть очі. Намастили клеєм і приклеїли. Ось так. Усіх рибок. Це які гарні оченята. Ось акваріум і готовий. І останній штрих, що ми зробимо, це наші рибки, ви знаєте, дихають. Ми робимо бульбашки, ось так, які піднімаються вгору на поверхню. Ось акваріум, дітки, у нас і готовий.
З нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, дітки!